Якщо ви дивитесь це відео, ви вже напевно чули про нашумівший проект надбудови катедрального собору, скажімо так. От, і я би хотів поговорити, чому цей проект, саме цей надбудови, саме келій, є, ну, м'яко кажучи, не дуже ок. Наведу певні хороші приклади і загалом, чому це погано. Значить, даний храм, він є такою пам'яткою національного значення архітектурною, ще датується вісімнадцятим століттям. Зокрема, цей весь комплекс, він фактично є пам'яткою, от, і келії, і сам безпосередньо собор. І вертаючись до надбудови, в дві тисячі двадцять третьому році вже почались певні роботи, хоча були і раніше до того роки висвітлення різних проєктів, різних е, планів, як його реставрувати, як його змінити, тому що, наприклад, там купол, він не зовсім відповідає такому історичному вигляду. От, до війни він був трошки, трошки інший. От. Про це мову не буду сильно говорити, але е, загалом почали вже, скажімо, взялися за келії, і от тут вони вирішили, давайте все-таки зробимо реставрацію, надбудову і змінення функцій цього приміщення. Після того були активістські заворушення, скажімо так. А, була група активістів, які хотіли діалогу, хотіли якихось змін, і щоб до них прислухались, до цих, скажімо, зауважень. Але, на жаль, чи проєктант, чи замовники цього проєкту не захотіли йти на якісь компроміси. Побачимо, що конструкція абсолютно нічим не змінилась і вже змінюватись навряд чи буде. І так, почнемо з процедури всього проекту, якою вона би могла бути, яка б вона мала бути правильною, а такою не є. Перше, це проведення конкурсу. Це дає більш, скажімо, кращий варіант, тому що, наприклад, як зараз є, та, тобто є один замовник, він сказав, я зроблю так, все, типу, більше якихось варіантів ми не маємо, ми не можемо подумати, сказати, а, а може оце було би краще, так? А конкурс, він би дав нам можливість, ми би мали вибір із багатьох варіантів і вибрали якийсь самий найкращий. Другий момент – це громадські слухання. Взагалі, ця надбудова, ця реконструкція, це, за, ну, це відбувається за гроші громади. От, і я думаю, було би дуже доречним зробити громадські слухання. Це, це не тільки робиться на якихось великих проєктах, це і маленькі, невеличкі проєкти, це запорука скажімо, хорошого проекту, тому що люди можуть висловити якісь свої побажання, якісь свої зауваження. От, ви, наприклад, зробили проект, окей, типу, виставили, провели громадські слухання, хтось якісь зауваження сказав, хтось свої побажання. Ну і юридична сторона, так, вони кажуть, що вони мають всі документи, що їм все затвердило Міністерство культури, так, бо це пам'ятка національного значення, відповідно, цим займаються вищі такі органи влади. Бо в Тернополі, наприклад, тільки п'ять таких пам'яток національного значення. І по проекту це було пристосування, реставрація приміщень келій. От, і відповідно тут не йдеться про якусь надбудову, реновацію, якісь, ну, інші такі фактори, та, а суто лише реставрація. Чому? Насправді ж келії реконструюють, а не реставрують. Тому що, ну, реконструювати не можна пам'ятки національного значення. У статті двадцять другій закону про охорону культурної спадщини. І там чітко вказано, пам'ятки, їхні частини, пов'язаними з ними рухоме та нерухоме майно забороняється зносити, змінювати, замінювати, переміщувати, переносити на інші місця. Відповідно, по документах Мінкульт видав дозвіл на реставрацію з пристосуванням. Проте те, що ми бачимо на місці цього, то це ні, ніяк не реставрація, це якась надбудова. Відповідно, це повністю суперечить документації. Більше того, перша заява а, від Креатор Буду, так, Креатор Буд робить ці роботи, <laughs> хто не знав, була відхилена через те, що вони не мали дозвіл на реставрацію. Тобто, ну, логічно, так, будівельна фірма, яка будує будинки просто. От, і вони через місяць отримали дозвіл. По старих кресленнях, які ми маємо і можемо спостерігати цих келій, то другого поверху не було. От, і, власне, це як такий певний факт того, що, ну, це аж ніяк не реставрація. Реставрація закінчується там, де починається якась гіпотеза. А тут навіть не гіпотеза, тут якась фантазія, бурна фантазія а, того архітектора, ну, того, скажімо, виконавця, так, проєктанта, а не, по суті, якісь дійсно, якщо там була певна будівля, старий той дах, І всього-навсього треба відреставрувати, гарно почистити від якихось лишніх а, нашарувань, там якоїсь радянської побілки, скажімо, рішень в архітектурі. На жаль, маємо, що маємо. Не проведено необхідні наукові дослідницькі роботи, не проведені попередні археологічні розвідки. Ну і е, ще й зрубали двохсотрічну е, сосну. Отже, замість обіцяної реставрації ми получаємо руйнацію домініканського костелу. Ви спитаєте себе, а чим я можу допомогти, а як же зарадити цьому? Все дуже просто. Ви можете розмістити інформацію в себе в соцмережах, поширити її максимально, щоб це набрало розголосу, бо саме завдяки розголосу ми маємо якраз оцей вплив, от, щоб цю ситуацію змінити. Чому саме цей проект є поганим? Історично ці келії, вони були більш скромні, тому що це були монахи, які вважали себе такими провісниками Бога, і для них не було, ну, було навпаки символічно жити в таких простих, максимально, можна сказати, бідних умовах, так, щоб це було досить скромно, непримітно. От. А власне, що ми бачимо на проєкті, який запропонували, це добавлення різних барокових елементів, класицизму, пілястрів різних декоративних, навіть на просто фасаді, от, де немає такого, і вони просто будуть робити такі різні декоративні вставки, які фактично суперечать, ну, суперечать багатьом фактам. Часто, коли йдеться про розвиток міста, от виникає проблема між старим і новим. Тобто, коли нам треба робити якісь нові речі, нові, ну, скажімо, будувати в новому стилі архітектуру, нові сучасні рішення і стара. І як це поєднувати? І, напевно, багато хто з людей думає, треба все-таки, якщо стара частина міста, стара споруда, треба будувати, якщо якась надбудова чи прибудова, треба будувати в такому стилі, в якому вона є, або в якомусь такому старому, щоб це не виглядало дуже контрастно чи якось незрозуміло. Але насправді це помилкова думка. Якщо говорити про якихось компетентних архітекторів, якийсь хороший досвід, культуру європейську, то це погане рішення, це такий, скажімо, пройдений етап, який зазнав певної критики. Наприклад, Венеціанська Хартія.
е, яка проти фальшивої історії в архітектурі. Вона створена тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і схвалена Міжнародною радою з питань пам'яток та визначних місць. Хартія є одним із найвпливовіших документів із збереженням архітектурної спадщини. Саме ця хартія впродовж десятиліттями визначає, як будувати стосунки між старим і новим у міському середовищі. Це, як умовно кажучи, правила ведення війни, так, які є такі всесвітні, визнані, так, і безпосередньо це є такі правила в відносині оцих старої і нової а, архітектури. Взагалі ця ідея виникла після Другої світової війни, коли багато місць були постраждали і були різні, скажімо, дискусії, як їх відновлювати, чи будувати з них щось нове, чи якось законсервовувати те, що є, і кожен якось робив по-своєму. І тому якось прийняли загальні е, певні правила з компетентними різними архітекторами, істориками, там залучено було багато людей, з метою, щоб зберегти цю історію, цю певну автентику, а не якісь робити псевдоісторичні будівлі з якимись такими поганими рішеннями. І саме, власне, оця відмінність старого і нового дозволяє зберегти оцю стару цінність, тому що якби ми там, умовно, далі будували якісь там в такому псевдоісторичному, якимись такими своїми уявленнями, ну, це би просто, певно, руйнувало історію, руйнувало, певну його таку справжність, натуральність і давало це такий фальш, який ми, напевно, ну, не любимо. Ну, хто любить фальш, якусь, ну, скажімо, бутафорію, ніж якусь істину. Цей принцип застосовувався ще в дев'ятнадцятому столітті в Римі, коли для оновлення пошкоджених пам'яток використовували відмінні від історичних матеріалів. З одного боку, це могло виглядати трохи дисонансно, але це якраз і правильно з того боку, що а, ми бачимо, де якісь певні нові вставки, нові якісь певні дії, і вони виконані в якомусь більш а, сучасному методі, сучасному вигляді, і відповідно воно давало там більшу старовинність тому, що збереглося ще старе. Певний такий її припис, скажімо, реставрація закінчується тоді, коли починається гіпотеза. Щодо гіпотетичних якихось міркувань, версій мають відрізнятися в архітектурній формі пам'ятки і нести ознаки нашого часу.
Наступним таким документом, ще один є, це Віденський меморандум. Цей документ, він є про управління історичним міським ландшафтом, прийнятий у дві тисячі п'ятому році, відносно недавно. В ньому сказано, що сучасній архітектурі слід уникати будь-яких форм псевдоісторичного проєктування, оскільки воно суперечить і історії, і сучасності. Йдеться у двадцять першому пункті документу. Далі йдеться про те, що один історичний погляд не повинен витісняти всі інші, оскільки історія має залишатися такою, якою вона є. Тобто, умовно кажучи, що якщо ми маємо якийсь сучасний аспект, ну там будувати, не будувати, робити, не робити, якісь чи вставки, чи нові будівлі поміж е, старих, треба робити нові, тому що ми живемо в новому часі, ми маємо нові технології, ми маємо нові можливості, чому нам будувати по-старому? Так, збережеться навіть та автентичність, той дух, якщо це робити правильно і, і, скажімо, лаконічно. І це навпаки підсилить архітектуру стару, дасть їй такий шарм, нове дихання. Це буде, як, знаєте, як ніби діалог різних поколінь, різної архітектури, так, ти можеш показувати і казати, ось так ми будуємо зараз, так колись будували. Як будуть в майбутньому будувати, ще поки що невідомо, так, типу. Звичайно, треба вивчити контекст, вивчити ситуацію, кожна вона така, скажімо, є індивідуальна, неповторна, і варто обговорити її з мешканцями, які живуть поряд, чи там, скажімо, мешканцями міста, якщо це говориться про якийсь більший, більш вагомий е, об'єкт, якісь проєктувати рішення, робити і знову ж таки теж е, дивитися реакцію людей, е, порівнювати і вибирати кращий варіант. Ну, тобто конкурс, так, який би дав змогу вибрати якийсь кращий варіант з поміж інших. Так само, якщо говорити про інклюзивність, так, колись раніше будували і не думали про, ну, скажімо, менше думали про людей з обмеженими можливостями, а в наш час це, це дуже, це, скажімо, вимога сьогодення, особливо в Україні, так, під час війни. Це дуже потрібна річ. І ця архітектура, вона, ну, скажімо, вона не є такою дуже контрастною, вона не робить, скажімо, дуже акцент на себе. Зазвичай архітектори говорять, що це мало би бути більш фоново, тобто не перетягувати на себе увагу, не сперечатися елементами. Так? Якщо б ми там будували в якомусь ще такому бароковому стилі, бароковими елементами. Там це би була суперечка, тобто хто з них краще зробив якісь елементи, хто якесь краще зробив рішення тих кронштейнів і так далі. Було би добре, якби це навпаки якраз нова архітектура, і вона не, не сперечається з собою, хто з них старіший, хто з них якийсь такий виразніший до тої епохи. А вона говорить, що вона така, вона є така, яка є, вона є цього часу, цього періоду. Е, от. І це ніби, виходить, діалог між будівлями. Було би зручніше, так, ти живеш вже в сучасному житлі, в сучасних якихось рішеннях, ніж жити в якихось таких старих. Так, якщо вони є, збереглись, автентичні, звичайно, це дуже круто, це дуже потрібно. От. Зрештою, наш проєкт «Брами Тернополя» якраз і реставрує, і відновлює ці старі, автентичні а, речі. Відповідно, те старе, яке ми зараз бачимо, воно колись було теж модне, теж сучасне. Можливо, воно теж було таке провокативне, і люди деякі казали: о Боже, що це за якесь таке новітнє, ми хочемо щось старе, яке було. І, власне, повертаючись до нашої сакральної архітектури, навіть якщо це, скажімо, келії церкви, є приклади, як це можна все рівно вирішити з таким сучасним підходом, сучасним контекстом, ніж робити оці такі псевдовставки, псевдогіпотези, якби воно могло виглядати, так, в якомусь паралельному, я не знаю, всесвіті. І історично, і архітектурно воно так би не виглядало. І, ну, є навіть старі фотографії, його там нема просто по суті, якщо ви вже там думаєте, та таке може було, ні, точно не було таких надбудов келій. Тобто висновок можна зробити, що е, це має бути сучасний е, підхід з певними обговореннями, з конкурсом, з правильним якимось позиціонуванням, з розумінням, для чого це, е, якісь, можливо, змінити функцію, так, звичайно, можна і треба тої будівлі, але з максимальною повагою до того старого, до того, що автентичне збереглося, і будувати, відповідно, з сучасними технологіями, сучасними матеріалами і сучасними виглядами, я би так сказав. Але, знову ж таки, не нехтуючи той вигляд е, старої пам'ятки. Тепер поговоримо про хороші і класні приклади з нашої хорошої Європи. От, і почнемо ми. Цей приклад я просто знайшов в інтернеті. Так, ми бачимо, збоку є стара архітектура, збоку інша теж стара архітектура в такому класицистичному стилі.
От, і посеред них є, відповідно, нова архітектура з новими такими, скажімо, рішеннями архітектурними, і воно не вибивається з контексту дуже, і воно є гармонійно, воно є та тектоніка, ті форми вікон, певні лінії, вони відповідають е, приблизно тій старій архітектурі, та? Але в той же час воно є відповідно сучасне цього часу. Ось музей в Німеччині, в місті Галле. Це був, це був спочатку замок, побудований наприкінці п'ятнадцятого століття, в стилі раннього Ренесансу під час Другої і Першої світової війни. Деякі елементи постраждали, були втрачені, от, зазнали руйнацій, і було, от, скажімо, прийнято рішення про те, що не відновлювати їх і не робити цю таку певну гіпотезу, певні якісь міркування, як воно було. Це навіть можна і так відновити, навіть якщо є збережені креслення, так, не по гіпотезі. Але вони прийняли інше рішення, вони законсервували ті якісь елементи, ті форми, які були такі зруйновані, так, залишили їх і зробили таку сучасну вставку, сучасні такі е, вбудови, які дали якраз навпаки такої певної і погляду сучасності, і збереження тої певної автентики. І ця європейська фірма, яка це зробила, отримала багато нагород, медаль і премій. Але розглядаючи наш варіант, ми бачимо, що у нас немає оцих таких розвалин, руїн, що ми маємо якось вийти з положення, що нам треба щось реставрувати таке, щоб там якусь, може, надбудову робити чи не робити. Так, е, так вони посилались на аварійний дах, але ну, окей, зробіть просто дах, ну там чуть-чуть по-іншому, ага, як було по старих кресленнях, супер. Але ну, не робити якісь над такі додаткові квадратні метри просто їм треба, і давайте візьмемо пам'ятку національного значення і будемо на ній це все робити. Ну, по закону це не можна, але знову ж таки, маючи такий класний внутрішній дворик, дати доступ для людей, це би було дуже круто. От. Отже, робіть висновки самі і будемо спостерігати за подіями, можливо, щось та й зміниться. От. А ми, власне, не покладаємо рук, ми реставруємо Тернопіль, ну, брами Тернополя, І щоб ця реставрація продовжилась, нам потрібна фінансова допомога. Якщо ви хочете бачити в місті нові відреставровані брами, вікна, інші якісь елементи, спадщина, в описі під цим відео ви знайдете реквізити, де можна задонатити, наприклад, на Базі от від Монобанку. Там можна оформити місячну підписку або разовий донат. От, всім дякую і любіть Тернопіль! І разом ми змінимо місто на краще. <laughs> Прозвучало як якась політична партія. <laughs>